Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу вам повідомити надзвичайно важливу інформацію. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте серпня двадцять п'ятого року і прийшов час апгрейду. Що таке апгрейд? Це оновлення. Матеріал я готував тривалий час і сьогодні готовий вам його озвучити. Про що буде мова? Про так звані вірусні слова і слова-паразити, які необхідно назавжди забрати з вашого вжитку словесного і перестати транслювати ці коди, які сприймаються матрицею і навколишнім простором в негативному ключі, а отже обмежують вас для того, щоб ви могли ще більше розвиватись духовно чи в інших сферах життя і ще більше сяяти. Отже, про що зараз піде мова, буду розповідати. А для тих, кому мої прогнози важливі, цікаві, хто бере участь в енергопрактиках, хто взагалі цікавиться моєю діяльністю, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Також в коментарях напишіть, можливо, ще у вас якісь є додаткова інформація з приводу тих чи інших вірусних слів чи слів паразитів, які треба забрати з вжитку. І також попрошу саме це відео максимально поширити, тому що зараз ця інформація важлива для усіх, хто йде шляхом духовного росту, розвитку та пробудження. Отже, матеріал, який я вам підготував, прям така ціла буде лекція, як в старі добрі часи студентські, так? Отже, що таке вірусні слова чи слова-паразити? Я думаю, мабуть, всі чудово це розуміють. Це такі слова чи фрази, якими людина може запускати негативні сценарії в своєму житті. Сценарії якихось невдач, сценарії блоків, сценарії негативних програм чи кодувань. А також через такі слова паразитарні чи слова вірусні відбувається злив енергії. Бо я вже про це відео казав давніше, що я його запишу, але ще сьогодні також дуже важливий матеріал почув, прочитав і, відповідно, вирішив, час прийшов. Пора це відео записати і його вам спрезентувати. Отже, Про що будемо з вами спілкуватись? Є так звані словесні вірусні слова або фрази, які обов'язково треба замінити, коли, як я кажу, ви говорите не якимось словами матричних ботів, які так і пробують вам ці фрази нав'язати, чи пробують, щоб ви сиділи в цій системі, мучились і страждали, бо ж енергопаразитарна – це низькочастотна система тим і живиться. А ми їх будемо заміняти, ретранслювати, щоб ви ставали, як це правильно сказати, сценаристами вашого життя, архітекторами ваших сценаріїв життя, адміністраторами вашого життя, а не просто якимось гравцями чи виконавцями, якими десь хтось спробує все-таки керувати. В деяких фразах ви себе точно впізнаєте, тому також напишіть, хто і як часто вживав ту чи іншу фразу. Отже, перша фраза, яка звучить так. Я спробую. Ну, тобто, щось зробити. Спробую. Що запускає ця фраза? Вона запускає, активує дозвіл вже практично на провал. Ну, я спробую, вдасться, не вдасться. Навіть в самій фразі вже є залучений код, дозвіл на провал. Натомість треба сказати, не я спробую, а я зроблю. Таким чином ви активуєте код, такий прям наказ знайти рішення. Я зроблю так, так і так, а не спробую. Друга фраза вірусних оцих слів. Я повинен. Це взагалі чужий код, який викликає супротив. Ви нікому нічого не винні і не повинні в даному вимірі. Натомість треба сказати «Я вибираю». Повертає вам контроль над вашим життям. Повертає вам ваше. Тому що ви вправі вибирати, що ви хочете. Я вже про це говорив в багатьох інших відео. Може, знаєте, так десь сьогодні у нас ще буде певний підсумок того, що я раніше говорив. Але це важливо. Раз мені така приходить інформація, це дуже важливо. Отже, фразу «я повинен» чи «повинна» ми замінюємо фразою «я вибираю». Те, що я хочу, чи я не вибираю, те, що мені взагалі не відгукується, я не хочу. Я і тільки я контролюю те, що приходить в моє життя, або дозволяю цьому бути, або відміняю, скасовую. До речі, всякі оці негативні слова, вірусні фрази і так далі, хто які використовує, коли-небудь використовував в цьому житті чи в інших життях, автоматично даємо запит відмінити це все, скасувати це все, висвітлити і трансформувати, перевести у високу частоту. Програма активована. Навіть коли ви вже дивитесь це відео і слухаєте мої слова, які вже автоматично згармонізовані з вищим світом, вищими інстанціями, вам лише їх треба також проговорити. Далі, третій а, такий код. Часто зараз багато хто себе впізнає. Кажуть, це проблема. І це, власне, команда, яка вмикає паніку. Натомість, треба сказати, проблем не існує. Є питання, які ми вирішуємо, або завдання, які ми вирішуємо. Тобто так ми кажемо, це завдання або це питання. Така фраза запускає команду, вмикає мозок для вирішення цього завдання. Є різниця? Величезна і колосальна. Я завжди кажу, думайте, що ви говорите, але ще більше думайте, що ви думаєте. Бо кожна фраза, слово код – це пароль, це вібрація, це запуск тих чи інших кодів в простір, а по цих кодах вам прийде результат. І, до речі, майте собі за звичку, наприклад, протягом там, я рекомендую, ну, не менше трьох днів, а в ідеалі це від семи до двадцяти одного дня, а ще в ідеалі до сорока днів, є такий психологічний навіть закон, формується нова навичка. Контролюйте, слідкуйте, що і як ви говорите. Навіть просто випишіть собі ці фрази і поставте в такому місці, щоб ви їх постійно бачили. Фразу цю вірус-паразитарну і фразу, яку натомість треба замінити, щоб код був плюсовим і знову ж таки ви стали адміном і архітектором сценаріїв свого життя. І от, наприклад, протягом там тижня ви одну фразу собі активовуєте, але інші також звертаєте увагу, бо ви ж розумієте, інформація дається, щоб її використовувати по максимуму. Наступна фраза. Дуже часто любимо її вживати. У мене немає часу. Правда? Треба скласти рейтинг цих фраз, щоб проголосували, хто де найбільше яку фразу використовує. Що це означає?
Прояв себе як жертви певних обставин. Натомість треба сказати, це не в пріоритеті. Тоді ви є господарем свого часу. І ви вирішуєте, що для вас зараз в пріоритеті, а що ні. Якщо є те, чим ви не хочете займатися, або що вам некомфортне, то ви не кажете: слухай, я не маю часу зараз цим займатися. Ви кажете: слухай, це не в пріоритеті зараз для мене. У мене є інші, більш важливі справи. І якщо людина інша духовно працює, розвивається, навіть не образиться. Вона скаже: добре, я зрозумів чи зрозуміла. Але якщо це якась матрична бот-програма, або тіньова програма, або якась прихована, кажуть, да, лукава гадина в личині ховається людській, зразу почнеться. Як це ти не... Ти що? Починається маніпулювати. Як це ти відмовляєш мені? Як це в тебе якісь інші пріоритети? Як це? А ви кажіть, так це. Це моє життя, і я ним керую, і я вирішую, що є в моєму пріоритеті, а що ні. На що я звертаю свою увагу, а на що ні. Тому що я господар свого життя, а не хтось буде розказувати, як мені жити чи як мені бути. Наступна фраза. Дуже часто так кажуть. Якщо вийде. Ну, якщо там щось вийде, це таке, знаєте, сподівання на долю випадку. Ну, якщо буде, то буде. А якщо не буде, то що будете робити? Теж я колись про це говорив. Слово «якщо» ми замінюємо словом «коли». Бо якщо це ймовірність, от доля випадку. А коли – це вже не ймовірність. Це чітко запрограмований сценарій. Коли я це зроблю, то я створю конкретний результат. І фраза така дуже поширена. Це неможливо. Хто любить таку фразу дуже часто говорити? Ану, напишіть в коментарях, чи любив говорити. Тут я скажу зразу, мені подобається правило трьох «не». Немає нічого неможливого, особливо в нашому ілюзорному матричному світі. І коли хтось говорить, це неможливо, ви як впираєтесь в стіну. Зрозуміли, да? Ви як впираєтесь в стіну і ви самі собі блокуєте свої ж можливості. Ну, бо ви ж самі сказали, це неможливо. Наприклад, вам хочеться купити якийсь, допустимо, до прикладу, дорогий одяг. От ви йдете біля магазину, дивитесь вітрину, і там є цей одяг, який вам подобається. Але він, наприклад, зараз, ну, вам не по кишені, не по ваших фінансових можливостях. І тут ви ставите програму код, що Вам неможливо це купити. Так, можливо, ви маєте на увазі, що саме зараз неможливо це купити. Чи ви, наприклад, кажете, це не для мене. А чому це не для вас? Тому що саме зараз у вас нема коштів, але сьогодні нема, завтра є. Хто вам заважає зайти, придивитись, поміряти? Ніхто. Чому ви самі собі ставите це обмеження? Що це не для вас, чи це неможливо його купити, чи щось інше. Ви і тільки ви вирішуєте, для вас це чи не для вас. Так, може, не сьогодні це не для вас, але взагалі такого коду не ставте. Ви скажіть, так, це для мене. І дуже скоро я прийду і куплю цей одяг, який мені подобається. Бо в мене будуть для цього можливості. Та вони вже в мене є. Просто я прийду за дуже короткий проміжок часу і його куплю. І ви ще при тому візуалізуєте собі цей результат. Техніка сімнадцять секунд для здійснення бажань. Про неї теж говорив в окремому відео. Техніка сімнадцять шістдесят вісім. А ми, власне, от і ця фраза, що вперти в стіну фразою, що це неможливо. А ви кажіть, як мені це зробити? Даєте команду в простір і шукаєте двері виходу. Хочу, наприклад, купити те, чи хочу досягти того, ставите команду «Простір». Як мені це зробити? Відкрийте мені двері, надайте мені ці можливості. Є різниця? Є різниця. Бо таки немає нічого неможливого. Кажу вам по правді. Тепер далі. Те, про що я говорив. Слово, яке стільки людей і так часто його вживають. Я як почав на цьому ставити фокус уваги, маса, маса. Скільки в мене от клієнтських випадків, чи просто навіть спілкуюся ми знайомі. Оце слово яке. Розбиратися. Колись я також його любив дуже часто вживати. А одна розумна людина каже, що, що ти сказав, що зробити? Ану швиденько збирайся до купки, відновлюй свою цілісність, відміняй все, що це наговорив. Яке розбиратись? Куди розбиратись? Зрозуміли. Розбиратися по частинах. От хай та вся нечисть розбирається по частинах і геть йде з України. І взагалі з нашого земного виміру. От туди, до них це слово дуже доречно. Вони хай розбираються. А ми говоримо. От я навіть виписав слова-синоніми. Досліджувати, прояснити, проаналізувати, вивчити або вивчати, з'ясовувати, розслідувати, Це як мінімум от вже є шість слів-синонімів до слова розбиратись. Тому хто особливо любить його часто вживати, відміняйте це все. Всі рази, коли ви свідомо чи несвідомо це зробили, і відновлюйте свою цілісність, і кажіть, повертаю собі своє, цілісність відновлюю, це все відміняю, скасовую. І трансформую, перевожу у високу частоту. Далі, ще такі слова, коли людина любить казати. Нічого собі. Ану, хто впізнав себе? Швиденько. Пишіть в коментарях. Я вже ж кажу тоді, ну хоча б конкретизуйте і кажіть так, нічого поганого собі. Все собі хороше і найкраще. Зрозуміли? Зрозуміли. Тому що простір чує. Ну нічого, то нічого. Тобі. Зрозуміли, так? Знову ж таки, хто любить це говорити, скасували, відмінили і конкретизували. Я мала чи мав на увазі нічого поганого собі, а собі все тільки найкраще і побільше. Бо я маю на це повне право. Бо я господар свого життя, а не хтось там інший. Далі ще такі фрази, які дуже люблять говорити, особливо в нашій українській культурі. Кажуть, така фраза: на все добре. Хто себе впізнав? Ой, думаю, багато людей себе впізнають. Куда, кому ви віддаєте своє все добре? Для чого ви це робите? Можна просто сказати людині: щасти тобі! Чи кажуть там на здоров'я. Скажіть людині, бувай здоровенький чи бувай здоровенька. Чи на ще щось там продовжують, багато таких фраз є в нашій культурі. Тому що добре, якщо людина, якій ви оце ставите побажання на і щось там далі продовжуєте, якщо вона не має ніякого злого наміру проти вас, і навпаки, ще вам щось хороше побажала. Але ж ви знаєте, який наш світ, і скільки того гадства ще поки є. Так воно активно вичищається, але ще є, ще вистачає. Тому ви оце скажете про все своє добре, а хтось зі злим умислом візьме і забере все ваше добре. І що ви потім кому докажете? Правильно. Потім це все треба відміняти, скасовувати, проводити практики і повертати собі своє. Легше запобігти цьому.
І перестати вживати цю фразу, а замінити її прекрасними аналогами. Бувайте здоровенькі, щасти вам, чи там всіх вам благ, чи будьте щасливі, будьте там успішні, будьте багаті. Тобто, як побажання, будьте, так. Будьте свідомі, будьте просвітлені, будьте духовні і так далі, так далі, так далі. Це таке саме-саме основне, що я навіть про це десь статтю писав в одному з матеріалів. Десь вона є ця стаття в інтернеті, але сьогодні ще в такому більш розширеному варіанті, бо ще теж почитав інформацію. І, власне, вирішив нарешті це все об'єднати в таке от одне відео, надзвичайно важливе, бо пора робити апгрейд і оновлення. Пора ще більше контролювати, що ми говоримо, що ми думаємо, і забирати свого вжитку оце все гадство, відновлювати свою цілісність, повертати собі своє і працювати над тим, щоб ще більше бути сценаріями свого життя, архітекторами своєї реальності і пробуджувати інших до ще активнішого духовного росту і розвитку. Ми і так вже багато зробили, зробимо ще більше і ніяким гадам, ботам і всяким недолугим і оцим, знаєте, примітивно мислячим таким представникам тих низькочастотних паразитарних систем зміни і прогресії вже не змінити, які йдуть в плані духовного просвітлення і пробудження людей. Бо ж з таким працюю не лише я. Нас дуже багато і буде ще більше. Тож, друзі, використовуйте всю інформацію максимально активно, поширюйте її, передавайте її іншим. Хай служить вам з користю і во благо. Всім світла побільше відправляю. Будьте здорові, бережіть себе і почуємось. Всяке нечисте здолаємо. Сила Творця з нами, сила енергії Божественної любові з нами, і ми наближаємо великий новий перехід людства в таку реальність, де якраз духовність в пріоритеті номер один. А там в такій реальності і війни відсутні, і все максимально гармонійно. Працюємо, почуємось.